Україна отримає найбільшу військову допомогу від Данії на вісімсот тридцять три мільйони доларів. До пакету, зокрема, увійдуть танки, бойові машини піхоти, боєприпаси для танків та зенітні установки. Це дванадцятий і найбільший пакет пожертв, який Данія надіслала Україні із моменту повномасштабного вторгнення Росії, повідомляє Міноборони Данії. Цитую, пакет пожертвувань дванадцятий фінансується Українським фондом і у співпраці з міжнародними партнерами, забезпечує низку затребуваних потужностей, які можуть підтримувати військову оборону України у формі, наприклад, танків, бойових машин піхоти, боєприпасів для танків та зенітних гармат, йдеться в повідомленні. Повна сума підтримки розділена на три транші. Понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів цього року, близько ста сорока шести з половиною мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році та п'ять з половиною мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році, зазначили у відомстві. Після більш ніж півтора років війни ми майже вичерпали наші оборонні запаси, каже міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен. Тому зараз ми розглядаємо більш цілеспрямовані спільні закупівлі та міжнародну співпрацю, адаптовану до потреб України тут і зараз, додав міністр. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.